I come from Ireland. I grew up in Dublin. Uh, I've lived in a few places. Виріс у А жив насправді в кількох місцях: Нью-Йорк, південь, Іспанії. Почав подорожувати три роки тому. В Данії прожив півроку, потім у Польщі. Я дістався півдня Польщі до самого кордону з Україною, і мені в один голос сказали: ти маєш побачити Україну. Так і сталося. І тільки я ступив на українську землю. У той же момент закохався в Україну. Це дуже могутня країна. Тут живуть надзвичайно душевні люди. Я відвідав декілька міст. Львів, Дніпро, Запоріжжя, коли приїхав до Івано-Франківська, його мешканці мене вельми тепло зустріли. В цього міста немов б'ється живе серце та панує щира душа. Я зустрів тут чудових людей, які добре до мене ставляться, і все сталося само собою. Я прибув сюди без жодних планів та амбіцій. Відразу знайшов домівку і досі почуваюся як вдома. У мене все ще немає планів на майбутнє, але я відчуваю себе частинкою цього міста. Навіть, якщо мені доводиться кудись їхати, я сумую за Івано-Франківськом як за рідною домівкою. Грати музику на вулиці моя улюблена справа. Таким чином я спілкуюсь з людьми, заводжу нові знайомства, і це неймовірно. Я ніколи раніше не виступав ось так. Просто неба. Бажання грати зародилось саме тут, і мене це тішить. Я також трішки викладаю англійську. Вчителюю в it компаніях та муніципальних школах. Я викладаю лише пару годин, бо ця справа мені не дуже подобається. дуже багато комунікацій на різних рівнях. За цим приємно спостерігати за реакцією дітей та дорослих. Люди з абсолютно різних сфер життя зупиняються, щоб поговорити. і Я відчуваю цей душевний зв'язок. це місце, немов магнітом притягнуло мене. Одного дня я присів біля ратуші, щоб попрацювати над піснею, яку саме писав. І ось коли я розігрувався, люди почали зупинятися біля мене, розпитувати мене. І цікаво, що я поставив поруч капелюха, а перехожі туди почали кидати гроші. І я подумав: о боже, от це сюрприз! Я ж просто розігрувався. І з цього все почалось. Багато людей проходять по. З ратушу. Тут дуже спокійно, порівняно з галасливою соткою. Мене привабило це місце, і я відчуваю, що це правильно. <паспоряджен> Лише трішки відколи я приїхав. Я знаю. Чоловік без живота, як дим без балкону. Uh, it was a very beautiful uh, experience. We were in Krivervn. це був гарний досвід. Ми знімали у криворівні. Для мене це дуже сильне місце. Я був там декілька разів. Люблю саме особливий дух, який панує там. А от зйомки пройшли класно та атмосферно. Загалом саме значення гуцула та будинку, де записували сцени, місцеві люди. Це чудовий досвід. Мене це навіть розчулило. Взагалі, зв'язок з Україною для мене дуже магічний. Можливо, в мене є українські корені. Або ж зв'язок з Ірландією та Україною насправді сильніший, ніж ми собі уявляємо. Нещодавно я бачив інформацію про наші ДНК, що наш генетичний код дуже схожий. Але я знаю, що як тільки я приїхав в Україну, то відчув себе як вдома. Я порозумівся з людьми, які тут це близькі мені люди. Не відчуваю ніякої різниці між нами, як, от, наприклад, будучи в Польщі чи Німеччині, це зовсім різні від тим паче в данії знаєте, хороші люди є всюди, але тут є домашня атмосфера. Красуні. Вони надзвичайно красиві і всі про це знають. І я чув дуже цікаве пояснення цьому яву. Мовляв, католицька інквізиція не дісталася до України. Красивий жінок вважали відьмами і спалювали їх на вогнищі. Це був страшний час, і добре, що він оминув Україну. Дякувати Богу. Понікерадогат мошутка. Коли ти заходиш у розпарену маршрутку, запаковану пасажирами, так що немає чим дихнути, і лише зверху при відкритий люк, тож трішки повітря може зайти в салон, і хтось його закриває. Десабріклози з вида. One thing that I know of it. it has to go. Thank you. Thank you.